Доброго дня, це інтернет-видання «Буг», і сьогодні у нашій студії говорять діти, і цим діткам майже п'ять рочків. Біля мене сидить Улянка та Юрко, і вони будуть відповідати на запитання, а запитання у нас будуть цікаві і про зиму, про машинки, так, про хороших звіряток. І перше запитання, яке я хочу задати для Юрка, як ти думаєш, що таке зима і чому вона проходить?
Поїде сніг.
Коли іде сніг, то тоді зима. А от зима круглий рік чи вона десь закінчується?
Вона десь закінчується.
А де вона закінчується? Де закінчення зими?
Біля літа.
Е, що таке сніг? Ти сказав, що зима – це тоді, коли іде сніг. А що таке сніг?
Та сніжинки.
Ага, їх можна їсти?
М.
Чого?
Бо вони на снігу, сніг не можна їсти. Тому що він холодний і, і з мікробами.
Хто е, шле на землю сніг? Звідки він з'являється, хто знає?
Білі хмаринки.
З хмаринки білої, так. Хто взимку малює візерунки на вікні?
Це мороз, який непомітний, його ніхто ніколи не бачив.
Так. Е, Юрко, не бачив?
Бачив.
От бачив, а як він виглядає?
В червоному.
В червоному, це той, що Дід Мороз, так? І він малює по вікні, так, Мороз.
Ага. І ще він називається Санта-Клаус.
Ага, є таке.
І, і Миколай.
А, всі вони разом так ходять десь по хатинкам і малюють на вікні.
І Снігурочка.
Боже, скільки їх багато. Чи можна ходити по калюжах, як ви думаєте, діти?
Ні.
Чому?
Ні.
Юрко.
Пристрес попасилися.
Можна послизнутися, так? По замерзлим калюжам. А от таким, що не замерзли калюжі, чи можна ходити? Чому?
Послизько буде на них.
Це коли вона замерзла, так? А коли там водичка...
Ті грязні сапожки.
Так, і мама їх миє, скаже, і не можна так робити. Чи можна прожити без машини? Це запитання для Юри. Чи можна прожити без машини?
Ні.
Чому?
Бо її не буде в нас і поламається.
Краще, коли є машина, так, чи коли її немає? Хто головний вдома у вас?
Батьки.
Батьки. Ну, а хто з них? Мама є, тато є, так? А хто ж головніший з них?
Тато.
Чому тато?
Він дорослий.
А в тебе в сім'ї хто головний? Тато чи мама? Чи бабуся? Чи дідусь?
Мама.
Мама. Кого потрібно слухатися?
Маму.
І все.
І тата. І тата.
Чи любить тато маму? Як ви думаєте?
М-м-м, мене да.
Так, Юрко. Чи любить тато маму?
Сильно любить? Є хлопчик, який подобається чи ні?
Данік.
Данік подобається. Юра, а в тебе є дівчинка, яка тобі подобається чи ні? Немає. Значить, буде. Е, увага, дуже таке запитання, на яке я хочу почути відповідь. Де беруться дітки? В лісі чи ні?
Із животика.
Животика. А Юрко як думає? Е, чи повинні хлопчики дарувати подарунки і квіти дівчаткам? Це запит...
Так.
Так, е, Улянка думає, що так. А як думає Юрко? Чи, по- е, чи повинні хлопчики дарувати подарунки дівчаткам і квіти? Юрко, як ти думаєш?
А я нікому нічого не дарую.
Е, Кого б взяли ви із собою на перегляд мультфільму чи в цирк?
М, сестру.
Я Діму.
Діму взяв би.
А я С- Софію.
А хто це такі? <laughs> Розкажіть, будь ласка, бо ми, наприклад, не С- сестри і брат.
Це сестри і братики.
А яка улюблена казка, яку ви читали коли-небудь на ніч?
Я ніяку не люблю. Я не дивився.
Не любиш?
А я люблю Івасик та Лесик.
Так, а якщо не казку, то якийсь, може, мультфільм чи м- мультик про супергероїв?
Я люблю мультик про героїв в масках.
Маска?
А я люблю про героїв.
Е, ще раз повтори, будь ласка.
Героїв.
Про супергероїв, так? Там е, Чоловік-павук, так?
Да.
І Супермен, і всі інші.
І, і Джокер є.
І Джокер там де є. Як називається місто, у якому ви живете? Кажи.
Україна.
Де люди беруть продукти харчування, тобто те, що вони їдять?
В магазині.
Думаєш, продукти харчування як потрапляють в магазин? На полиці? Звідки?
Бо їх передають.
Хтось їх туди кладе, так?
Угу.
Ну, звісно. Який фрукт чи овоч ви любите? Найбільше?
Я яблуко і грушу.
Яблуко, яблуко і грушу, добре. Де він росте?
На дереві.
На дереві і я не все одному дереві. Все на грушу, все на яблуко.
Так, добре. Що смачніше? М'ясо чи риба?
Риба і то є.
І м'ясо, і риба. А тобі як?
Дай. Мені обох.
Так, хто така бабуся? Розкажи.
Це мама татів.
М- Мама татів — це бабуся. А для двох запитання. Яка домашня тваринка у вас є?
У мене собака.
І, в- а в мене теж собака.
Дві собачки. Що вони їдять?
Е, косточки, воду п'ють.
І все. І все.
І картошку їдять.
І картоплю їдять.
І,
Так, а на яку твар...
і ще кашу.
І кашу їдять. Може, все їдять. Що, що ви дасте, ні? Чи, чи перебирають, щось не їдять?
Перебирають.
Добре кормите. На яку тваринку ви схожі, як ви думаєте?
У мене вдома вуха зайчі.
А, так. А тато з мамою на яку тваринку схожі?
Е, моя не на кого.
О, ну це правильно. А як ти думаєш?
Я не хочу.
Кажу, недоречно порівнювати людей з тваринами. Що ви такі запитання ставите? Я нагадую, що сьогодні у студії БУГу було двоє чарівні- чарівних дітей. Це була Улянка та Юрко, яким майже по п'ять років. Я думаю, що їм сьогодні сподобалось відповідати на наші запитання. Ну і ми дякуємо за те, що вони завітали до нас у студію. І вам дякую за те, що були з нами.